Сержант, позивний мій «Арей». На військову службу вступив у дев'ятнадцятому році. Це була строкова служба в морській охороні, перший загін морської охорони. Чому саме захотів? Ну, це було з дитинства ще. Любив бігати з автоматом, і в мене моя сім'я дуже зв'язана з військовою службою і з Міністерством внутрішніх справ. І тому, в принципі, вже з того, з дитинства це, це все почалося. І юнацький максималізм взяв мене вгору, і я вирішив розпочати зі строкової служби. Спочатку зі строкової, тому що на той момент казали, що всі там на контракт йдуть, щоб на строкову службу не піти. Але я захотів строкову службу закінчити і потім вже зрозуміти цю службу і піти на контракт. Я був на зміні тоді, я служив в В П С Запоріжжя. І розпочалася вся ця, весь, весь цей рух, і ми перейшли до команди до бою, виконували накази і знаходилися на обороні. І вони намагалися, були спроби десантування саме в Запоріжжя. Мелітополь на той час вже був окупований, Бердянськ також був окупований. Розвідка передала, що колона заїхала, треба було її поїхати бахнути. Я завжди їздив добровольцем безпосередньо. Був на позиціях на Енергодарському напрямку, були на обороні узбережжя. І коли прийшло розпорядження, що збирається гвардія наступу, а саме п'ятнадцятий сталевий кордон, я добровольцем туди записався. На той час, коли комендатура наша заїхала, це була одна із перших комендатур, хто заїхав на Донецький напрямок. Бахмут вже був окупований, ми були в Бахмутському районі, поблизу Бахмута. І була дуже, дуже важка ситуація. У мене був такий не дуже добрий досвід з групи «Вагнер». Ми повинні були зайняти позицію. Позиція була дуже вигідна, вона була на висоті. І після дощу було, почва була дуже вяліста така, і дуже важко було зайняти висоту. І були спроби накату взяти їх, але через переважаючі сили противника, ну, ми дали їм бій, бій був достойний, але не вистачило трішки сил тоді. Проводилася евакуація, і я три накати робив, радійка розривалася, хлопці просили про допомогу. Я подивився на своїх побратимів, і більшість з них не, вже не могла виконувати щось на кшталт, на кшталт бойовки. І я три наката робив, забирав хлопців, і оце закарбувалося мені в спогадах, тому що я по-іншому не міг тоді зробити. Я вже отримав поранення і з перебитою рукою, з закритою черепно-мозговою травмою, з акубаротравмою, я все одно туди, туди йшов, бо я так повинен був зробити.
Я готувався до цього, я знав, що так буде. Я і зараз знаю, що якщо це зупиниться, все одно буде друга спроба е- взяти вже повністю Україну, і тому ми повинні бути готові до цього. Це циклічна ситуація, як порівнювати з першою та другою чеченською війною, ми знаємо, що росіяни, вони не зупиняються. Вони нарощать сили і повернуться ще раз. По цьому ми повинні бути готові. Готові їх зустрічати, і нове покоління повинно розуміти, що ми втратили дуже забагато, щоб повністю загубити всю країну.